Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найжахливіших сторінок історії нашої України. Ось послухайте вірш про цю трагедію. двадцять шосте квітня, в ніч із забуття, іде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. двадцять шосте квітня, люди, не проспіть, атомне століття раною горить. Я хочу розповісти вам про малу батьківщину Полісся. Тут росте багато чудових цілющих рослин. Особливо виділяється квітка Чорнобиль, або, її так називають в народі, полин звичайний. Ця квітка дає цілющу силу довголіття та, найголовніше, очищає повітря. Там, де її було багато, де над степом стояв її дух запашний, там і оселилися люди, звірі та птахи, щоб дихати чистим свіжим повітрям. Так виникло місто Чорнобиль. Жило, росло містечко і стало великим містом, навіть не підозрюючи, що про нього дізнається увесь світ. Біля Чорнобиля люди збудували величезну атомну електростанцію, а працівники станції заснували місто Прип'ять. І так рік за роком це підприємство працювало, даючи людям електроенергію. Але однієї весняної ночі, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на атомній електростанції сталася пожежа. Діти, як ви думаєте, хто першим прибув на місце аварії гасити пожежу? Вірно, першими прибули пожежники. А за яким номером можна викликати пожежну службу? Правильно, сто один. А чим можна гасити пожежу? Вірно, вогнегасником, піною, піском та водою. Пожежа була така велика, що на допомогу приїхало багато людей з інших служб порятунку. Служба газу, поліція та швидка допомога. Давайте зараз розглянемо зображення небезпечних ситуацій і вирішимо, яку службу порятунку необхідно викликати.
Всі вони довго боролися із пожежею. Разом із димом в повітрі розповсюджувалася радіація. Радіація, діти, це шкідливе випромінювання. Коли його багато, то це небезпечно для людини. Після аварії її в повітрі було дуже багато, тому люди змушені були залишити місто назавжди. А місце, де сталася пожежа, рятувальники накрили куполом. Цей купол служить для того, щоб радіація, яка залишилася на місці аварії, не виходила в повітря і не забруднювала його. На сьогоднішній день люди в місті Чорнобиль не живуть. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції на квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, в який не можна ходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихаємо, стало ворогом. Багато молодих людей віддали своє життя, захищаючи нас. Багато померли від значної дози опромінення. Пам'ятайте цих людей, ніколи не забувайте, адже вони – це наша історія, наші герої.